Огляд Wahoo Kickr Run, бігова доріжка, переважно без екрану. Wahoo Kickr Run – революція в домашньому бігу чи дорога примха. Чесний огляд від досвідченого бігуна. Зізнаюся чесно, я ставлюся до бігових доріжок з деякою побоюванням. У минулому вони здавалися мені більше атрибутом тренажерних залів, ніж корисним інструментом для домашнього бігу. Пригадую години, проведені на цих машинах, коли погода за вікном була гарна, і я, можливо, міг би насолодитися пробіжкою на свіжому повітрі. Але часи змінюються, і я, як і багато інших, розумію, що взимку або в погану погоду бігова доріжка може стати справжнім порятунком. Тож, коли мені випала можливість протестувати Wahoo Kickr Run, я був і заінтригований, і скептично налаштований. Kickr Run – це бігова доріжка, яка виділяється на тлі інших. Відсутність вбудованого екрану, акцент на простоті використання і інноваційний режим Runfree – все це створює відчуття чогось нового і незвичайного. Але чи дійсно це революція в домашньому бігу, або просто дорога примха для тих, хто любить гаджети? Простота – ключ до успіху. Перше, що кидається в очі при знайомстві з Kickr Run, це її мінімалістичний дизайн. Відсутність екрану може здатися дивним в епоху, коли більшість бігових доріжок наповнені всіма можливими функціями. Однак, саме це відсутність перевантаженості, на мій погляд, є одним з головних переваг цієї моделі. Мені завжди здавалося, що наявність екрану на біговій доріжці – це більше відволікання, ніж реальна необхідність. Замість того, щоб концентруватися на своїх відчуттях і техніці бігу, я постійно відволікаюся на статистику, віртуальні маршрути і розважальний контент. Kickr Run дозволяє повернутися до основ, просто бігти. Замість вбудованого екрану, ви підключаєте свій смартфон, планшет або ноутбук і використовуєте його для відображення необхідної інформації. Це дозволяє вибрати, який додаток використовувати: Zwift, Kinomap, Peloton або просто Netflix. Runfree – біг без обмежень. Але справжньою родзинкою Kickr Run є режим Runfree. Він заснований на інноваційній технології, яка відстежує положення ваших ніг на біговій доріжці за допомогою датчиків в устільці. Коли ви прискорюєте темп, бігова доріжка прискорюється разом з вами. Сповільніться, і вона сповільнюється. На перший погляд, це може здатися дивним і навіть нелогічним. Але на практиці режим Runfree виявляється дивно інтуїтивним і приємним. Він дозволяє вам бігати без необхідності постійно стежити за темпом і інтервалами. Ви просто рухаєтеся, а бігова доріжка підлаштовується під вас. Мені знадобилося кілька тренувань, щоб повністю звикнути до цього режиму. Але коли я влаштувався, я зрозумів, наскільки це зручно та ефективно.
Він дозволяє мені бігати більш природно і зосереджено. Я можу слухати музику, подкасти або просто думати про свої справи, не відволікаючись на необхідність постійно перевіряти темп. Практичні враження та недоліки. В цілому, я був дуже задоволений Kickr Run. Вона виявилася набагато кращою, ніж я очікував. Я використовував її для різних тренувань, від легких відновлювальних пробіжок до інтенсивних інтервальних тренувань. Вона відмінно підходить для тих, хто хоче бігати вдома, не жертвуючи якістю та ефективністю. Однак у Kickr Run є й свої недоліки. Ціна $7000 – це дуже дорого. Вона явно не для тих, хто шукає бюджетний варіант. Установка: для встановлення Kickr Run потрібен фахівець. Не намагайтеся зробити це самостійно. Устілка, датчики, розташовані в устільці, вимагають певного звикання. Спочатку я відчував їх як щось заважає, але з часом звик. Вимоги до електромережі: для роботи Kickr Run потрібна розетка з потужністю від 15 до 20 А і без встановленого ЖФЦ. Це може зажадати виклику електрика. Кому підійде Wahoo Kickr Run? Ця бігова доріжка, на мій погляд, ідеально підходить для наступних категорій людей. Досвідчені бігуни, ті, хто серйозно ставиться до тренувань і хоче мати можливість займатися в будь-який час року, незалежно від погодних умов. Люди, що живуть в регіонах з несприятливим кліматом, ті, хто не може регулярно бігати на вулиці через дощ, сніг або спеку. Ті, хто цінує простоту і зручність, ті, хто не хоче витрачати час на вивчення складних функцій і налаштувань. Люди, готові інвестувати в якісне обладнання, ті, хто розуміє, що хороше обладнання – це запорука ефективних тренувань. Висновок: революція чи переплата? Wahoo Kickr Run – це унікальна бігова доріжка, яка пропонує новий підхід до домашніх тренувань. Відсутність екрану, інноваційний режим Run-Free і простота використання роблять її привабливою для досвідчених бігунів, які цінують якість і зручність. Однак висока ціна і вимоги до електромережі можуть стати перешкодою для деяких потенційних покупців. Зрештою, рішення придбати Kickr Run залежить від ваших особистих потреб та бюджету. Якщо ви готові інвестувати в якісне обладнання і цінуєте простоту і зручність, то ця бігова доріжка може стати відмінним вибором. Якщо ж ви шукаєте бюджетний варіант або віддаєте перевагу біговій доріжки з великим екраном і безліччю функцій, то вам варто звернути увагу на інші моделі.
Я б сказав, що Kickr Run – це не революція в бігу, а скоріше еволюція. Вона пропонує новий погляд на домашні тренування, який може сподобатися тим, хто шукає альтернативу традиційним біговим доріжкам. Вона дозволяє повернутися до основ, просто бігти і насолоджуватися процесом. І в цьому її головна цінність.